Назвеш, будь ласка, всіх іноземців, які зараз є у складі Карпат.
Допомогою друга. Так, дивіться, всі легіонери Карпат.
Давай.
Бруніньо, Бабогло, Ігор Невес, Жоан Педрозу.
Так. Ігор Невес. Ігор. <laughs> Чого так не впевнено? Мат.
Тут легіонери.
Мат. Ні, іспанець. Альварес, так?
Альварес, це 5. Чачо українець.
Ну, полегенько смуглий, давай чесно, непонятно. А Фабіньо це новий дев'ятий номер.
У складі Карпат.
То він скаже, я не знаю.
Я теж не знаю. Та є. О! О!
Поможи.
Бабогло.
Що
Інтерв'ю у нас бере, ще іспанець якийсь є у нас.
Альварес,
Альварес.
Аргентини, а бразильці.
Танда, Ігор Невес, Бруніньо, Педрозо.
Так.
Зараз спробую. Бруніньо, Невеш, не пам'ятаю, Вальдемір, іспанець Альварес.
Бруніньо, Фабіньо, Жан Педрос. Макс, помагай. Артем, Жан Педрос, Альварес. Так, Альварес.
Ігор Невес, Альварес, Бруніньо, хто ще? Педросо.
Всіх не назву. Бруніо, Петросу, Невес, Альварес.
Бруніньо, Ігор Невес, Бабогло, він ж молдаванин, якщо не помиляюсь. Ну, потім хто ще. Патрісіо Танда. Може друг допомогти?
Жан Педросо.
О, Жан Педросо, Альварес.